Ектор Хіменес Браво в одному фартухі стоїть на балконі, дивиться і плаче, бо теж хоче готувати з продуктів, які нам видають в З С У. Але не може, тому і заздрить. Сьогодні в мене річниця служби. Я захотів приготувати своїм козакам щось таке е, цікаве. А нам якраз видали ось такий чудовий шмат свиняки. В принципі, його можна було просто нашпигувати часником, е, морквою, намазати майонезом, гірчицею і відправити в духовку. Але хто ми такі, щоб робити просте? Ми зробимо більш цікаве. Ріжемо це м'ясо ось так, десь товщиною в два пальці, але не ріжемо до кінця. Що ми робимо наступне? У мене є ось такий маринад від Торчин. Таке нам не видають. Він у нас лежав просто з якогось хера. <laughs>
Менше матюкаємося, культурнішими стараємося бути.
І оскільки він вже є, то нашому пропадати. Але в іншій ситуації я би взяв майонез, кетчуп і гірчицю. Змішав би їх, додав спецій і використав би таку суміш. Давайте цього разу обійдемось без жартів про масажки, да? Тут у мене копчена паприка, чорний перець, сіль і приправа до буженіни. Втираєш їх, втираєш, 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 втираєш. Втираєш спеції так само, як ти втираєш своєму командиру, що він у тебе самий класний, тільки би відпустку пустив. Наступне. Цибуля. Попередньо цибулю мені вже начистив Микола. Тепер твоя задача її просто порізати. Ми беремо наші півкільця і вкладаємо їх ось сюди. Це моцарелла. Так її нам теж видають. Моцареллу ми так само ріжемо півкільцями. Ось такі ось на півкільця, і ти вже, в принципі, поняв, да, що з ними робити?
Вау!
В ідеалі, звісно, якби вони були великі, знаєш, такі крупні, м'ясисті. Але нам видали ось таку слівку. Чому ні? Піде. Я думаю, не треба пояснювати, да, ти не дурак, вже здогадався. Туди їх. Тут вона нам не потрібна, просто хочу пити. Фольга. Ось цю красу ми спочатку кладемо в холодильник, хай полежить там трохи, а потім в духовку. В ідеалі за півгодини звід... розрізати, відкрити фольгу, щоб з'явилася скоринка. Оскільки я постійно засираюсь, подаруйте мені хтось фартуха, може в когось є.
A few moments later.
Давай подивимось, що вийшло. Я то вже знаю, що вийшло, це я вже переклав. А ти ні. Воно готове, воно соковите. Воно тане в роті. Година готовки, півтори години ти просто ходиш, чекаєш, як воно вже саме доготується, і твої козаки отримують ось таку чудову страву і відчувають себе як вдома. А що ще треба?